Важливі символи, які зараз об'єднують величезну націю, яка розкидана по всьому світу. Щось має поєднувати, щось має з'єднувати. В Україні, на жаль, не вистачить вулиць, які можна перейменувати на честь кожного загиблого солдата. Не вистачить місця для пам'ятників для кожного загиблого солдата. Мають бути символи, які об'єднують групи, а ці групи об'єднуються в єдину націю. А груп зараз, на жаль, стало набагато більше, ніж у мирній країні. З'явилася величезна група внутрішньо переміщених осіб, да? З'явилася група біженців за кордоном, з'явилася група людей, які втратили свої домівки, з'явилася група людей, які втратили своїх близьких на війні, з'явилася група людей, які втратили там кінцівки або зір, або що щось. Є полонені, є зниклі безвісти, політичні в'язні, є величезні групи, які мають право нагадувати суспільству про своє існування. І вони не просто мають право, вони зобов'язані це робити для нашого майбутнього, тому що всі ці групи є частиною нації.